Шановні пані і панове, своєю участю в сьогоднішніх заходах хочу віддати глибоку шану і тим, хто трагічно загинув у таборі смерті Аушвіц, і тим, хто поклав край жахливим злочинам проти людства, які коїлись нацистами тут і повсюдно в Європі. З шести мільйонів євреїв, які були знищені нацистами та їхніми союзниками, чверть євреї родом з України. Трагедія Бабиного Яру і досить болить нам незагоєною раною. З шести мільйонів мирних мешканців України, що стали жертвами Другої світової війни, знов-таки чверть складали євреї. А з урахуванням загиблих на фронті ми втратили близько шістдесят відсотків від довоєнного єврейського населення українських земель. Мільйони українців у складі союзницьких армій, українського визвольного руху та радянських партизанських з'єднань зі зброєю в руках протистояли нацистській навалі, а відтак і Холокосту. Тисячі і тисячі українців на окупованих територіях, ризикуючи власним життям, рятували євреїв. Лише офіційне звання праведників народів світу отримали близько двох з половиною тисяч українців, що становить одну десяту від загальної кількості тих, хто має таку честь. У боях за визволення Освенциму та навколишніх населених пунктів поклали голову двісті тридцять один радянський солдат, із яких кожен п'ятий українець. Підрозділами командували полковник Василь Петренко, українець з Полтавщини, полковник Анатолій Ковалевський з Чернігівщини, майор Анатолій Шапіро, український єврей з Полтавщини. Саме солдати його батальйону першими пройшли під сумно відомою брамою з надписом «Праця звільняє» «Arbeit macht frei». І першим танком, який розбив браму, керував також українець Ігор Побірченко. І про це днями дуже яскраво нагадав міністр закордонних справ Польщі Гжегош Схетина. І з урахуванням всіх цих фактів просто не маю права не повернутися до ідеї створення постійної експозиції України в музеї Аушвіц-Біркенау. Нам треба зібрати документи та речові реліквії, пов'язані з перебуванням мешканців українських земель в цьому таборі. І цей план, сподіваюся, реалізуємо за кілька років, щойно почнемо виходити з поглибленої війною економічної кризи. Але вже вчора в Києві зусиллям Інституту Української національної пам'яті відкрита виставка вихідців з України і в'язнів, і визволителів табору Аушвіц. Вічна пам'ять загиблим. Слава тим, хто звільняв континент від нацизму.
Шановне панство, зібравшись тут, сьогодні, ми нагадуємо Європі та світу наймасштабнішу трагедію, апокаліпсис двадцятого століття, про Голокост, про всі його жертви. Так само і про всі десятки мільйонів жертв Другої світової, спричиненої імперським божевіллям, агресивним націоналізмом і ксенофобією. На жаль, в сімдесятий рік перемоги над нацизмом, в яку українці зробили колосальний внесок, в рік сорокаліття Гельсінського заключного акту, моя країна вступила в умовах російської агресії і грубого порушення норм міжнародного права. Російська Федерація, будучи не просто підписантом акту, а одним з його ініціаторів, грубо порушила зафіксовані в цьому документі принципи непорушності кордонів та територіальної цілісності, прав і свобод людей. І сьогодні вже онуки та правнуки тих, хто боронив Україну, понад сім десятиліть тому полишили свої домівки, щоб захистити рідних та близьких і всю вітчизну від дій агресора. Більше того, на тимчасово окупованих територіях, в районах тимчасово підконтрольних проросійським бойовикам, крім терору, насиленого на все місцеве населення, крім порушення прав і свобод всіх громадян, здійснюється ще й окремий етноцид україномовного населення. Там небезпечно говорити українською. Нашу мову, як і історію України, виключають із шкільних програм, а в Криму, до того ж, грубо утискаються права кримських татар. Пропагуються антитатарські ксенофобні стереотипи. І всесвітньо визнаним лідерам цього народу навіть заборонено в'їзд на територію півострова. Не стану проводити очевидні і явні паралелі між тим, що відбувалося в Європі в тридцятих роках минулого століття, і тим, що коїться тепер. Загроза континентальної війни тепер велика, як ніколи. І хай ніхто навіть не сумнівається, амбіції і апетити агресора перевершують розміри України. І трагічних помилок минулого не виправити, вбитих не воскресити. Але засвоїти уроки історії – обов'язок сучасних політиків перед теперішнім і прийдешнім поколіннями. Отож закликаю весь світ не допустити повторення трагічних подій. Маємо не лише пам'ятати про безневинні жертви минулого, але й думати, як не допустити повторення трагедій, подібних Холокосту і всій Другій світовій війні. Єдиним фронтом протистояти новому імперському божевіллю, новим претензіям на панування в Європі. Ми вдячні світу за підтримку, яку він надає Україні. Але щоб зупинити агресора, потрібні ще більше зусилля, ще більша солідарність.